Вітаю всіх! Я розумію, що не всі люди адекватні, не всі можуть адекватно реагувати на інформацію, але треба. Єдине, що я зроблю, єдине. Території, які потраплять в сіру зону 15-кілометрову, від території, зі сторони України я беру, будуть придатні до життя. Території, які потрапляють в цю демілітаризовану зону, будуть придатні для життя. Не будуть придатні для життя. Так, дивіться, відразу скажу. Те, що зі сторони України, однозначно буде придатне для життя, але буде насторожі просто. Життя буде. Життя буде. І досить таки, ну, ось відлюдник випадає, дивіться. Там жити можна буде, але по відлюднику люди не захочуть особливо там знаходитись, тому що йде як зона відчуження Чорнобильська мені чомусь. Зі сторони України буде краще. Мені так випадає. А тепер давайте розгляну як. Території, які випадають в демілітаризовану зону, оцю 30-кілометрову, яка там буде ситуація з звичайним життям? <clears throat> Давайте так. Це територія зі сторони України, територія зі сторони Росії. Зі сторони України обнулення ситуації. Ну, відхід, так. Угу. Четвірка мечів. Як пауза випадає. Напруга. Але яка. О, мені подобається. Вони будуть постійній напрузі повторення війни. При цьому жити буде ця територія. В будь-якому разі вона буде жити з постійною напругою повторення війни. Це питання буде висіти. Воно й буде висіти, зрозумійте ви. Території з боку Росії. Ну, дивимося, що тут. Угу. Пауза. Дивіться. Для них це. Ух ти. А для них це також відлюдник, але не повернення в Україну. Вони розуміють, що не повертаються і почнуть нове життя. А на дні колоди закохані. Ось це, на дні колоди конкретна домовленість про ситуацію. На дні колоди. Бачите як? Ось так. На територіях жити можна буде з урахуванням всієї ситуації. Тільки люди будуть постійно напружені.